Нам дуже везе кожної зими, тому що ми отримуємо достатньо теплу зиму вже 3 роки поспіль, відносно теплу зиму. Але сьогодні ми прийшли з новим рекордом. Цей рекорд говорить про найменше зберігання газу в наших газових сховищах. Це найменше за 11 років. Сьогодні це 6 мільярдів кубів. Це фактично 19% від тих потужностей, які б могли бути. І сьогодні ми з вами говоримо про дефіцит бюджету. А я хотів би вам всім нагадати, як минулого року НАК «Нафтогаз» закуповував цей газ. Влітку, коли була ціна адекватна, коли можна було накопичувати і заганяти цей газ в сховища, «Нафтогаз» сидів і, вибачте за непарламентський вислів, в носі колупався. Дочекав, поки ціна на газ підніметься до величезних показників, яких не було давно, і почав закуповувати газ. Скажіть мені, будь ласка, це абсолютний непрофесіоналізм. Причому і я, і мої колеги з «Розумної політики» про це говорили з трибуни. Треба віддати належне, про це говорили колеги із провладної фракції. Звертали увагу на те, що це абсолютно неефективне використання коштів. І сьогодні ми з вами підходимо до того, що ситуація аналогічна. Ми підійдемо до цієї зими, і в нас не буде газу, тому що немає вже, на щастя, ні Кубракова, ні Найєма, які відповідали за нібито укриття, на які витратили мільярди гривень, а після цього виходять газовики, кажуть, що в нас знищена більша частина наших видобувних шахт, видобувних свердловин, які добувають газ. І ми сьогодні не можемо наповнити свій бюджет. Паралельно з цим давайте повернемось до того, що ніхто досі не поніс за це відповідальності. Я дуже сподіваюся, що нове керівництво «Нафтогазу» зараз поміняє позицію і все ж таки буде закачувати газ влітку, готувати сані влітку, а не взимку, як це відбувалося раніше. І не буде на цьому наварювати ті результати своєї діяльності для своїх кишень, які ми бачили в минулому році. Тому що так бюджет не витримає.